Малята. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно, нас усіх привітало, усмішки подарувало. Дітки, і сьогодні я запрошую вас здійснити подорож. А на чому ми поїдемо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, малята, це автомобіль. Але в нас із вами автомобіля немає. Давайте ми його з вами побудуємо. Візьміть паличку чорного кольору і покладіть, як у мене. Візьміть ще одну паличку чорного кольору і покладіть праворуч. А тепер ми будемо будувати колеса. Візьміть рожеву паличку і покладіть внизу під першою чорною. Візьміть ще одну рожеву, покладіть під рожевою. Одне колесо у нас з вами є. Візьміть знову рожеву паличку, покладіть під другою паличкою внизу. Візьміть паличку і покладіть знову внизу. А зараз ми будемо будувати кабіну. Візьміть паличку білого кольору і покладіть зверху на чорну паличку. Візьміть паличку червону, покладіть поруч із жов... з білою. Візьміть паличку рожевого кольору, червоного кольору, покладіть вгорі, рожевого. Візьміть паличку червоного кольору, покладіть вгорі на рожеву. Візьміть паличку блакитного кольору, покладіть ліворуч від червоної. Одну паличку блакитну, тепер другу і третю. І візьміть паличку червоного кольору, покладіть на блакитні. Ось у нас з вами вже є кабіна. Зараз будемо будувати кузов. Візьміть паличку фіолетового кольору і покладіть на чорну. Знову фіолетового кольору покладіть. Наступну фіолетову.
Ось ми з вами, малята, побудували автомобіль. Швидко всі місця займайте, подорож розпочинайте. І ось ми з вами приїхали на луг. Скажіть мені, будь ласка, кого ви тут бачите? Малята, а скажіть, будь ласка, що робить телятко? А телятко знаходиться далеко від мами чи близько від корови мами? Так, близько, молодці. А тут телятко знаходиться близько від корови чи далеко? Так, далеко, малята. А хто ж іще є на картинці? Так, качечка і каченятка. Вийшла качка на лужок, з нею діток ланцюжок. Будуть каченята плавати, пірнати. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, сонце в небі догоря. І каченята разом із мамою вийшли на прогулянку. Візьміть, будь ласка, оранжевий олівчик і розмалюйте каченяток, які гуляють близько до мами качки. А жовтим олівчиком розфарбуйте, які гуляють далеко від неї. І зараз ми з вами відпочинемо.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Молодці, відпочили і за роботу нам вже з вами час. Малята, розгляньте картинку і скажіть мені, будь ласка, де знаходиться їжачок, близько чи далеко? А де знаходиться вовк? Так, їжачок далеко, а вовк близько. Де знаходиться білочка? А де знаходиться лисичка? Близько чи далеко? Вірно, білочка знаходиться близько, а лисичка далеко. Розумнички мої. А де знаходиться зайчик? А ведмедик? Молодці, зайчик знаходиться далеко, а ведмедик близько. І нам з вами, малята, вже час вирушать додому. Візьміть, будь ласка, червоний олівчик і розфарбуйте машину, яка знаходиться ближче до фінішу. Ось до цю, тут. А синім розфарбуйте олівчиком машину, яка знаходиться далі до фініша. І на цьому наше заняття закінчилося. Ви були всі розумнички, і я вам говорю до побачення, до зустрічі!